Гуляли по набережній і побачили ось такий отель, де живуть теж біженці, але біженці живуть із Африки. І дивіться, в якій локації вони знаходяться. У них тут безкоштовне житло, трьохразове харчування, безкоштовні курси італійської мови, і їм раз в сезон купують одяг. Тобто їх і одягають. І кожного дня їм дають кишенькових 2,50 на людину. Подивіться ще раз, яка локація. От зараз ми знімемо море, дивіться, вони живуть прямо на морі. Де працюють українці і скільки заробляють? Які заробітки в Італії?
Ну, насправді, в Італії, якщо отак рівняти, брати основну масу, то українці звикли тут працювати на таких професіях, як баданти, це доглядати за літніми людьми, це прибирання, тут майже всі на прибираннях. От кого не спитай, люди, які сюди приїхали 20-30 років, кого не запитай, хто там, якщо це не дівчина, яка вийшла удачно заміж.
Всі, які приїхали після 22-го, не хочуть працювати на таких роботах.
В них немає виходу. Хотять вони чи не хотять, але Італія не пропонує дуже багато вакансій, щоб всі відразу пішли і стали директорами чи там менеджерами, чи ще кимось. Тобто, якщо ти в Італії хочеш працювати, тобі потрібно вивчити мову. Тому що мені також багато пишуть, питають, я от водій, хочу працювати водієм, мови не знаю. Або там, я дуже хочу працювати, мови не знаю. Без мови вас не візьмуть. Спочатку треба вивчити мову, якось трошечки інтегруватись, зрозуміти, потім розсилати резюме. Є дуже багато людей, українців, які не прибирають, як ти говориш, ті, що приїхали після 22-го. Вони вивчили італійську, розсилають свої резюме, ходять, запитують, там, наприклад, косметологи, архітектори, чи просто там повлаштовувались просто звичайним менеджером, там щось салон продавати чи ще щось. Але знання мови має бути. Якщо знання мови немає, або знайомства. Треба, щоб були знайомства. В Італії дуже 70% вакансій в Італії працевлаштовуються через знайомства. Це дешевше.
Які зарплати в Італії?
900, 1500, от в середньому.
А скільки коштує житло?
Ну, дивлячись, яке житло, якщо таке житло, в якому б мені там нормально було жити, воно коштує десь приблизно 900 євро.
Ну, середнє житло,
800, 900, 1000, 1100.
заробітня плата 1000 євро в місяць і житло коштує 1000 євро.
Да. Саме тому українці, які тут вже давно, що мене насправді дуже сильно здивувало, українці, які тут вже давно, дуже багато хто, ну, майже всі живуть на зйомному житлі, і дуже багато, наприклад, от жінки, да, якщо в них не сім'я, просто жінки, вони знаходять квартиру, там трикімнатну, наприклад, і три жінки там живе, чи три сім'ї.
Тобто три сім'ї 30 років живе <laughs> в оцій квартирі, де в кожного маленька кімната, спільний зал з кухнею. От так люди живуть. Або оці 30 років чи 20 років знімають кімнату. Хто трошки має більше можливостей, той собі знімає квартиру. Мало хто купив собі власну квартиру, дуже мало хто. Я знаю лише два випадки українців, які купили свою власну квартиру. Дивись, що також цікаво, получається, ті українці, які знайшли собі підробіток, наприклад, там якісь інтернет-магазини, чи там ще якийсь власний бізнес, змогли влаштувати, то якщо вони працюють на себе, не ходять на роботу лише, а працюють на себе, ці українці могли купити собі житло. А ті, які просто ходять на роботу, там чоловіки будівельниками, там, чи водіями, жінки бадантки, прибирання. От у мене знайома купила квартиру після 30 років перебування тут, її на 30 років розписали кредит. А дуже багато українців живуть тут.
Скільки вона кожного місяця платить за квартиру?
Кожного місяця в неї виходить 325 євро.
Ну, це небагато.
Але 30 років. Але вона вже тут 30 років прожила, розумієш?
Вона, мабуть, зробила якийсь перший внесок.
Перший внесок в неї було 5 тисяч, плюс 5 тисяч за квартиру, плюс 20 тисяч в неї пішло на оформлення цього всього. Ну, тобто, от такий випадок. Дуже багато українців щось тут заробляють, живуть в поганих умовах, будують житло в Україні і збираються повертатись додому. То такі люди, які там 20-30 років, я в них запитую, ну як вам? А я так люблю запитувати, дізнаватися, а як що люди працюють, в кого як виходить. Більшість людей розповідають, що от ми працюємо, заробляємо гроші і вкладаємо в якесь житло в Україні і плануємо повертатися жити додому, тому що тут люди, попри все, не інтегрувались. Дуже гарно все, але не змогли інтегруватися, от дорослі.
Ще до 22-го року в Італії було дуже багато українців. Потім, після 22-го, приїхало іще десь 250 тисяч українців. І це вже приїхали різні українці. Є такі українці, які приїхали на дуже дорогих машинах, там на Gucci, на Louis Vuitton. І ти знаєш, італійці були в шоці з того, яка у нас величезна прірва між бідними і багатими. Або нема на хліб зовсім, треба їхати за кордон і працювати тяжко, або ж у тебе прям мільйони, мільйони, мільйони доларів, чи євро, там, чи ще щось. У мене навіть була така цікава ситуація, я не хотів розповідати, але розповім. Я колись гуляв з італійкою в торговому центрі, і ми проходили мимо магазину Nike. І вона мене запитала: "Антон, а у вас в Україні є Nike?" Тобто таке уявлення про Україну було в італійців. Мабуть, не тільки в італійців, тобто про країну, в якій абсолютно нічого немає. Що я...
Це нормально, що таке уявлення було, тому що коли наші українці їхали в Італію на заробітки, В той час в Україні не було можливості заробити. Оці баданти, які працюють тут по 20-30 років, вони сюди приїхали, тому що свого часу в своїй країні в них не було можливості заробити навіть 1000 гривень, розумієш? І коли люди приїжджали сюди, ця зарплата для нас, для наших жінок, чоловіків, які тоді приїхали, влаштовувались на будівництво, для них це норма була, бо в нас цього не було. Пройшов час, Україна стала більш розвиненою країною, і коли зараз ми приїхали, відповідно, у нас вже зовсім інший досвід, ніж у тих людей, які приїжджали. Дуже багато українців має, по-перше, дуже різний кар'єрний ріст. Якщо нема в тебе кар'єрного росту, то в тебе був або власний бізнес, або якось власна справа. У нас дуже багато самозайнятих людей. І у нас люди, в них тут заробляють багато італійці, або ті, в яких є класний бізнес, або ті, які працюють на високих посадах. У нас людина може бути манікюрницею, але заробляти набагато більше, чим директор там, з великим величезним досвідом, з дуже величезною відповідальністю. Насправді приїхало багато людей.
У тебе в Києві був свій бізнес.
У мене в Києві була весільна агенція і івент-агенція, так.
Чи доводилось тобі пояснювати італійцям, що ти виїхала від війни, а не від бідності?
Нам всім доводилось це пояснювати. Італія взагалі це проросійська країна. Тут багато русських, які привезли дуже багато грошей сюди. Тому якщо жінка русская, то це класна жінка, в неї є гроші, це достойна жінка. Якщо жінка українка, то в основному це жінка баданти або прибиральниця. Ну, і поляки є, і румуни, ну, тобто багато таких, не тільки українці. Це ще пішло звідти. Коли зараз ми приїхали, і вони на нас дивляться і запитують, хто ти, русская? Я говорю, ні, я українка. Ти українка? Да. А чим ти займалась? Для них ми відкрили в 22-му році для Італії зовсім іншу Україну. Вони дійсно не розуміли, тому що у дуже багатьох італійських чоловіків українська дружина, яка приїхала і там возила до себе в гості і показала той побут, і на рівні того побуту, який вони там бачили по селах, там, коли туалет на вулиці, і такі умови, вони це запам'ятали, вони думають, усіх так.
Що багато і наших жінок або дівчат, у яких є італійські чоловіки, які привозили своїх чоловіків в Україну, і чоловіки просто були в захваті від України. Від нашої кухні були в захваті, від того, які у нас ремонти були в захваті.
Дивлячись, куди ці українки тих чоловіків привозили.
Тому що у них ремонтів абсолютно в квартирах немає.
Якщо
Таких, як у нас, у нас набагато краще.
у нас з ними Є інше уявлення про ремонти, про комфорт. У них тут більше вони люблять відпочити.
Вони в квартирі не сидять і не живуть. Ми навпаки, ми більше вдома.
У нас зараз так дивани, сервізи, оце все.
Так, у нас більше вдома, чим на вулиці.
Ну, у всіх українців
Вони зранку прокинулись, пішли і ввечері аж прийшли спати. Вони просто переспати додому приходять.
не лише, тут же все залежить від того, дивися, коли от у нас також був стереотип, це так, як ти говориш, італійці думають, що всі у нас жінки бадантки, а ми думали, що всі італійські сеньори багаті, а насправді це не так. У італійського сеньора може бути маленька така халупка, яка там досталась від бабусі, що туди зайти навіть не можна, страшно там стоять, розумієш? В когось є великі класні вілли, дійсно, бо в них є бізнеси свої, в них достатня кількість грошей, в них є достаток, і вони можуть собі дозволити. А багато італійців бідні. Дуже багато італійців живуть на те, що їм досталася якась нерухомість, і вони її здають. Тому що роботи не так багато. Багато італійців їдуть на роботу в сусідні країни. От в мене мама з сином живе в Німеччині, і я їздила до Німеччини і в гості, і до друзів їздила, і вони розповідають, що італійки працюють бадантками в Німеччині, тому що там зарплатня 2,5 і вище.
Друзі, дякуємо вам, що ви дивитесь наші випуски. Підтримайте канал підпискою, а це відео лайком та коментарем. Тоді в нас буде розуміння, що вам подобається цей контент. Гарного перегляду! Італійки працюють прибиральницями в Швейцарії, тому що у них останнім часом дуже сильно впала економіка і вже не так, як було раніше.
Італія красива країна, але тут мало роботи. Тут роботу собі потрібно самому шукати і придумати, якщо ти хочеш, щоб в тебе були гроші. І ну, тут тобі Італія не запропонує купу вакансій з величезною заробітною платнею. Тут дуже маленькі зарплати. Тут ти можеш працювати сутками, а отримати дуже мало в результаті. Тому Італія, вона не дуже для бізнесу. Ті, хто тут повідкривали бізнес, 62% потрібно віддати лише податки.
Багато українців, які відкрили бізнес в Італії, позакривали.
Багато позакривали, хто ще в ілюзіях. Але все залежить від бізнесу, від того, чим ти займаєшся, скільки ти в цей бізнес вкладаєш, там, чи зможеш ти пустити щось собі на затрати, чи не зможеш. Тобто треба вміти, треба шукати досвідченого комерціаліста, класно це все розписувати, планувати.
У тебе в Тіктоці є такий ролик, де ти розповідаєш, що Польща і Німеччина готовляться до війни. Звідки в тебе така інформація чи таке уявлення?
Друзі, які живуть в Польщі, вони говорять, що там в мене є знайомі, які працюють в лікарнях, вони говорять, що лікарні готуються. І це не лише мені розповідали це про Польщу, про Нідерланди. Лікарів готують до тих умов, коли потрібно буде лікувати терміново поранених. В Німеччині в мене мама живе, і вона говорить, що в них дуже часто останнім часом почали вмикати повітряну тривогу.
І також людей готують, і також лікарні готують. Тобто вони активно готуються, ці країни. У нас поки що тихо. Італія, навіть коли ми приїхали, я тобі скажу, нас дуже багато італійців засуджували. Вони говорили, нащо ви пішли, нащо ваша влада? Ну, взагалі в них було, вони думали, що ми частинка Росії. Італійців не було уявлення про те, що ми самостійна незалежна держава. У них було розуміння, що Україна – це якась неслухняна частина Росії, яка тут не виконує правила свого президента, тому що ніхто нашого президента ніколи не вважав президентом незалежної країни. Завжди Італія. І вони, коли ми почали розповідати, що, вибачте, ми боремось за свою незалежність, ми не хочемо бути у складі Росії. Італійці говорили, що ми якісь дурні, що вони говорили, ми б на вашому місці ніколи би не пішли жертвувати своїми людьми. Тут Росія скрізь, куди не глянь, тут багато, багато російських грошей в Італії, тому це нормально. А Італія на цьому живе.
Ти забрала свою машину із України в Італію. І їздиш самостійно по Італії на машині з Києва. Ти забрала саме з Києва. Скажи, де тобі легше їздити на авто? В Києві чи в Римі?
В Італії дуже складно, тому що італійці, вони або не знають, або ігнорують правила. У мене було тут 3 аварії, тому що вони просто їдуть і не дивляться.
Тобто тобі легше в Києві?
Ну, звісно, в Києві. В Києві всі по правилам їздять в основному. Якщо в Києві порушують одиниці, то тут порушують всі. Не порушують тільки ті, в кого дорога автівка, і він не хоче її собі розбити.
В Італії дуже багато проблем з паркуванням. Дуже тяжко знайти місце для паркування. Скажи, що це за така паркувальна мафія в Італії?
Такі люди, от як іммігранти, темношкірі, Бангладеш, ці взагалі працюють як така собі мафія. Вони або стоять в аеропортах, або стоять там на яких станціях, в супермаркетах, вдоль лінії моря. Вони пропонують тобі або допомогти з продуктами, або допомогти щось підказати, або допомогти. Тобто він хватає твою сумку, буде нести. Або там ще щось, і потім вони з тебе вимагають гроші. На днях ми їздили в Пізу просто на екскурсію. Ми під'їжджаємо, я бачу, вулиця пуста, людей немає. І я собі вибираю, де я припаркуюсь. Але дуже багато темношкірих. І вони починають щось бігати. Я не звертаю на них увагу, паркуюсь. Потім ми з дітьми виходимо з машини, і вони підходять до мене. Спершу один, потім підійшло їх багато, і вони говорять: а давай гроші, ми тебе припаркували. Я говорю, я сама припаркувалась, ви мене не паркували. І вони почали сердитися і вимагати з мене гроші. І в цьому випадку це моя помилка, що я вступаю з ними в цей спір. Тому що якщо я зараз не дам їм гроші і відійду, вони мені поб'ють вікна, Вони повідривають мені дзеркала, тобто вони або пошкодять мою машину, або якщо зрозуміють, що я пішла далеко, тобто їх вже багато, вони зі мною відправлять гонца, який буде дивитися, де я. Самі телефонують своїм друзям, які приїжджають і просто крадуть машину. І через годину ця машина вже розібрана, ніхто її не знайде. Розумієш? Тобто отак вони працюють. Дуже часто в нас українську машину з українськими номерами крали. Чому її не знаходять? Тому що от я, наприклад, знаю, де вже ці розборки тут. Тут у нас звідси їхати 15 хвилин. Якщо тут її забрали, через 15 хвилин її вже почали розбирати. Все, машини вже немає. Її через те поліція її не знайде. Про це, я думаю, всі знають, ніхто нічого робити не буде. Тому якщо ви приїхали сюди на автомобілі, і ви паркуєтесь, і до вас підбіг якийсь темношкірий і каже: давай гроші, я тебе припаркував, ти скажи: ой, спасіба, дай йому євро. І будь спокійний, що з твоєю машиною нічого не станеться. Бо якщо ти цього не зробиш, а скажеш, що давай йди звідси і образиш його, будь певний, що ти тоді прийдеш і в тебе там з'явились великі проблеми. Щоб цього не було, з ними потрібно поводити себе отак, обережно. Ну, чемно, треба чемно. Або ти дурний і кажеш: ой, я нічого не розумію, нічого не розумію. Або чемно, дай краще 1 євро, заплати за те, що твою машину він просто не поб'є. В одних моїх знайомих пограбували квартиру. Так от, що говорять самі італійці? Добре, що вас в той час не було вдома. І добре, що ви вернулись додому не тоді, коли там у вас в квартирі були ці крадії. Тому що якщо б ви прийшли додому в свою власну квартиру і намагались відібрати те, що у вас вкрали, а ще, не дай Бог, ви вдарили цю людину, яка краде у вас, приїхала б поліція, не забрала б тих людей, вона б забрала вас. Забирають тебе за те, що в тебе крадуть, тому що ти порушуєш закон, а вони ні.
Як вони ні? Вони ж залізли до тебе додому.
Ти не маєш права нічого робити. Твою жінку будуть
Так, потрібно дивитися, як у мене забирають все моє майно.
красти. Да. Коли твоє майно забирають, по італійським поняттям, ти повинен телефонувати в поліцію і казати: добрий день, я ось бачу, що моє майно забирають. Знімати їх теж не можна. Італія – це країна маленьких машинок і маленьких вуличок. Тому тут люди купують маленькі машинки, недорогі, тому що якщо в тебе дорогий автомобіль, його обов'язково треба ховати на якийсь паркінг, тому що його пошкодять. По-перше, коли людина рухається, наприклад, по Риму, якщо йому немає як приїхати, це здебільшого у таксистів часто буває, вони псують твою машину. Вони її можуть зачепити, нормально тобі побити, можуть розбити фару, а відривають ці дзеркала, взагалі це нормально для них. Тобто ти можеш їхати, я одного разу їхала, нарахувала 8 відірваних дзеркал. Ти дивишся, що це таке, що це було? А це не обов'язково одна й та сама людина зробила. Дуже часто так роблять таксисти, бо вони не можуть проїхати цими вуличками.
Як саме вплинула на тебе вимушена еміграція, і як саме вона вплинула на людей, за якими ти спостерігаєш? І чи вплинула вона взагалі?
Я вважаю, що еміграція вплинула на усіх, тому що люди, коли вимушені були поїхати, а майже всі були, от кого я знаю, вони вимушені були поїхати, кинути все, що в них там було, роботу, житло, дім, друзів, і виїхати. У всіх змінилася свідомість, по-іншому люди почали на це все дивитися. Дуже багатьох людей змінились цінності. У мене дуже сильно змінились цінності. Зникла оця прив'язка до матеріального, тому що довелося лишити все, що в тебе було. Тобто ти 40 років до чогось йшов, ти чогось досяг, і ти повинен був це лишити. Тобто, я прийняла таке рішення лишити це все і вибрала спокій для своїх дітей, вибрала для себе спокій, вибрала не боятися. Ну, нема в мене зараз тієї реалізації, яка була вдома, немає тих сум, які були вдома. Зате от інші цінності зараз на першому місці.
І останнє питання: як все закінчиться, ти повернешся в Україну?
Як все закінчиться, я буду вирішувати на момент, коли це закінчилось, як це закінчилось для нашої країни, яка ситуація. На сьогоднішній день я не маю відповіді на це запитання, тому що для мене головне безпека. Куди я буду повертатись? Я вже не знаю, що це за країна, я там не була 3 роки. Тому багато хто задає свої питання, чи повернемося, чи не повернемося. Люди не розуміють, в яку країну вони будуть повертатись. У мене 3 дітей, я, по-перше, думаю про них, щоб їм було безпечно і комфортно.